Сьогодні дев'ята річниця Революції Гідності. Саме тоді, 9 років назад, студенти і небайдужі люди зібралися, щоб сказати, що Україна то є Європа, щоб відстояти європейські цінності, щоб відстояти нашу волю до прагнення бути разом з Європою. Ну, по-перше, ми найбільша країна в Європі. А по-друге, хоча зараз вже це по-перше, саме зараз Україна відстоює не тільки європейські цінності, а цінності всього світу. А цінність світу – це мир, це вільне життя, це свобода, це прагнення робити те, що саме ти вважаєш правильним, що саме ти хочеш робити для своєї держави, для своєї країни. Дев'ята річниця Революції Гідності. Ми завжди пам'ятаємо 106 загиблих наших хлопців і дівчат. Ми будемо пам'ятати їх завжди, бо саме тоді вони були практично перші, загибли за незалежність України. Ми завжди будемо пам'ятати тих загиблих, які загинули вже під час цієї страшної війни, яка почалася у 2014 році. Зараз Харків також є на передовій всього світу, на дуже болючих, страшних, гидких подіях, коли Росія вже розв'язала повномасштабне вторгнення в нашу країну, і Харків – це місто, яке бомблять практично кожного дня. Ми навіть не знаємо, коли це все припиниться. Але нібито вже тихо, але все одно раз і прилетіла до нас бомба. Але ми всі разом. Ми завжди будемо всі разом. Бо українці – це нація, бо українці – це сила. Бо тільки сила силена нашого прагнення до вільності, свободи і незалежності дасть нам перемогу. Перемогу всюди, на всіх фронтах. Ми тут знаходимося трошки в тилу, але це не зовсім тил на теперішній час. Але ми завжди з нашою армією. Ми всі і є наша армія, тому що всі волонтери, небайдужі громадяни, всі громадяни України зараз є єдиною армією України. І ми зараз всі разом згадуємо ці страшні події, які почали відбуватися тоді, 9 років тому. І згадуємо це з гідністю, тому що саме День гідності і День свободи, День волі, день нашого прагнення захисту нашої батьківщини. Ми всі любимо нашу батьківщину, бо без України немає життя. Україна – це найкраща країна. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, шановні друзі, шановне волонтерське братство наше, яке сьогодні тут є присутнє, я кожного з вас знаю особисто. І ви знаєте, з початку війни, і з війни 2014 року, і повномасштабної війни з 24 лютого, я гордий тим, що у нас є така команда справжніх патріотів, справжніх волонтерів, справжніх захисників нашої держави, які з першого дня відвоюють те, за що загинули в 2013 році на Майдані наші перші хлопці. Це свобода і гідність. Це те, без чого українці жити не зможуть. Це те, за що українці на рівні з незалежністю будуть битися до останньої каплі крові. І перед подіями 24 лютого я казав, що не буде такої історії, яка була в 2014 році. Українці – потужна нація, у нас не забрати волю, у нас не забрати гідність. Тому це свято дуже важливо для нас, бо кожен українець не зможе жити без волі і без гідності. І це показали деокуповані території, де наших військових зустрічали просто з обіймами, де просто плакали, де просто люди чекали на наших військових, як на Господа Бога, тому що наш військовий, наш захисник – це та людина, яка несе свободу, гідність, її захищає, захищає наших дітей, захищає наших рідних, наших близьких. Я хочу ще привітати наші воздушно-десантні війська, які сьогодні їхній день. Це дуже символічно, що сьогодні в цей день саме їхній. Вони – це та наша основа, яка завжди попереду, наші захисники. Вони великі молодці, і я рахую, що дякуючи їм, які перші йдуть завжди на передовій в оборону, дякуючи їм, ми маємо такі досягнення, а досягнення дійсно дуже великі, тому що більша частина України вже деокупована, дякуючи нашим військовим, дякуючи нашим захисникам. З великою шаною і повагою, вважаю, в цей день треба пам'янути не тільки наших перших 106 Небесної Сотні загиблих, а й всіх, які хлопці загинули, наші герої уже в нинішній час. Згадати нашого Георгія Тарасенка, згадати наших хлопців, які з першого дня боронять, наші герої, боронили Харків. Ворог був дуже-дуже близько, і ми всі його відчували, що така була історія, що знову, як ми завжди про це говорили, що Харків – це передова в любій історії, це передова Європи, це передова війни. І цей раз, і цього разу ми знову стали передовою нашої війни. Шановні, я дуже горжуся тим, що у нас у Харкові є така команда. Жоден наш член нашої команди навіть не піддався ніяким сумнівам, щоб залишитися просто байдужим. Всі як один займаються волонтерством, всі як один є членами потужної української армії, нашого ЗСУ. І я вже бачу, ми наскільки з ними злилися, що це вже є потужна команда. І десь я вже, знаєте, кожен раз, коли дивлюся на вашу діяльність, мене перебирає така гордость за те, що ми причетні до того, що наші ЗСУ переможуть російських терористів, переможуть цю навалу. І ми будемо з вами у великій кількості з шампанським святкувати День перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава українським захисникам!
А наступному слово передати. Хто ще хоче сказати?
Вітаю, друзі, з цим святом. Я хочу вам всім нагадати те, що відбувалося на цих площах, в цьому парку, площа Свободи <clears throat> і 9 років тому. Я пам'ятаю, як тут збирались тітушки, як тут били наших хлопців. <clears throat> І це місто було розділено на дві частини. На ту частину, яка вірила в Україну, яка відстоювала Україну, незалежність, наш шлях в Європу, і ту частину, яка, скажімо так, була зазомбована десятиліттями російської пропаганди, совєтської пропаганди. І вони виходили, підтримували цих російських агентів, які тут працювали. І я це все пам'ятаю, і дуже тішить те, що пройшли ці роки, і зараз я не бачу, не чую тих людей, про майже, може хтось їх знає, я їх не бачу, в Харкові, які б вийшли і сказали, ми там хочемо російську мову, ми там хочемо десь там до Росії, чи ще щось ми таке хочемо, так? Ні. Я вважаю, що це корінний перелом в кожному з цих людей, в харків'янах, в цій громаді. Просто серце переповняється радістю, що не зря ми це все робили ці 8 років. І наша армія, і наш народ, я вважаю, переможе. Наступний рік буде переломний.
100%.
Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, я от з вдячністю також до всіх нас відношусь і пригадую той рік, коли ми збирались на Майдані Героїв Небесної Сотні, ставили завдання збудувати пам'ятник, зробили те, що від нас залежало. На жаль, війна вносить свої корективи. Але ми впевнені, що ми повернемось до цього часу. Ми виконаємо всі зобов'язання, які брали як депутати обласної ради, міської ради. Ми будемо мати наші символи. Зараз ці символи живуть в наших серцях. А ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я хочу вас теж привітати з цим днем. Я учасниця, як і Ігор, двох майданів. Його я знаю з четвертого року, і Сашу Яловола з четвертого року. Тобто в нас команда, яка, мабуть, як отой скелет, на якому наростає м'ясо, яке корисне, а не те, що гниле. Ви знаєте, я багато не буду розповідати, тому що майдани внесли свої, мабуть, корективи в моє життя. Я дякую долі, що мої діти дивляться в одному напрямку зі мною, вони підтримують мене і роблять все, щоб наша родина, як то кажуть, ростила теж патріотичне покоління. І коли мій молодший онук плаче і каже, я не хочу в Єгипет, Турцію, я хочу на Азовське море, я хочу в Щасливцево, а я ще хочу побачити Крим, думаю, так, майбутнє в Україні є. І я більше спілкуюся з 93-ю бригадою Холодним Яром. Хлопці, звичайно, там дуже великі молодці. Під Бахмутом, ви знаєте, йдуть великі бої. І тільки заради цього ми повинні триматися і навіть в душі не мати сумніву в те, що ми робимо все правильно. Я проїжджаю через село Зелене, там одне таке, і дітки зробили блокпост. І підходять і віддають честь, і кажуть, вас вітає 93-я десантно-штурмова зелена бригада. А я думаю, кажу, так, дітки, давайте так, щоб не було такого, що ви на честь когось назвали свою бригаду. Ні, у нас село Зелене, добре. І потім вони мене попросили подарувати їм донецький прапор. Думаю, боже, який же донецький прапор? Це оцей. І коли у нас всі діти на сході України будуть вважати оце донецьким прапором, я їм подарувала. Донецький, знаєте чому? Тому що в передмісті Краматорська стояли хлопці 125-ї бригади, і вони там капличку побудували. І там висів отакий великий прапор. І дітки думали, що це прапор Донецької області. І я хочу сказати, що треба виховувати, так, це правда. Я хочу, щоб всі наші, хоча б ми і наші рідні, і наші друзі виховували наших дітей, наших внуків в любові і патріотизмі до нашої країни, щоб в них не було сумніву, на якій мові спілкуватися, яку пісню співати і як підтримувати один одного. Я вам бажаю теж впертості, натхнення і міцного тилу, який у вас повинен завжди бути, в який ви будете вірити. Слава Україні!